Вітаю, друзі! Продовжуємо ділитися досвідом про те, як користуватися новоспеченою автоматизованою системою реєстрації гуманітарної допомоги. Сьогодні хочу розповісти про інвентаризаційний опис. Це документ, який формується у разі виявлення невідповідності між даними декларації і фактично отриманим вантажем. Саме за цим документом ви будете в майбутньому звітувати. Отже, ви задекларували і вже отримали гуманітарний вантаж в себе на складі, почали розвантажувати, рахувати, звіряти із декларацією, а він дуже відрізняється по фактам з тим переліком, що надав стартово донор і що ви декларували в електронній декларації. Повірте, хоч це і неприємно, але це не катастрофа. В нас так майже з кожним гуманітарним вантажем, який отримає наше ГО «Марлог-Кадуцей». Донор в останній момент може доставити важливих для нього коробочок або не виходить довантажити обіцяного. Нагадую, що для митників головне, щоб загальна вага вказаного в електронній декларації вантажу не була більшою, ніж приїхала машина. Отже, ми, як завжди, складаємо акт невідповідності і вже тоді заходимо в інвентаризаційний опис. Тобто, якщо розвантаживши автівку, яка доставила вантаж, ви отримали менше, увага, не більше гуманітарної допомоги за категоріями, найменуванням, кількістю місць, кількістю штук, вагою і об'ємом, ніж було заявлено в декларації, ми складаємо інвентаризаційний опис, яким підтверджуємо фактичні обсяги гуманітарного вантажу, що вами отримано. Це серйозно, і звертаю вашу увагу, що інвентаризаційний описом ми інформуємо правоохоронні органи про факт нестачі гуманітарної допомоги, який виявлено нами як отримувачем. Як заповнити інвентаризаційний опис в автоматизованій системі? Отже, заходимо в кабінет отримувача автоматизованої системи. Зліва в колонці кликаємо інвентаризаційний опис, бачимо табличку із колонками номер у реєстрі, донор, дата митного оформлення, вага, кількість, функції. Кожний рядок в цій табличці – це дані із наших декларацій, які ми заповнювали для ввезення гуманітарних вантажів через кордон. Отже, стартую. Знаходимо рядок, який відображає дані нашої декларації, та натискаємо на значок олівця «Редагувати» у колонці «Функції». Відкривається вікно інвентаризації. У цьому вікні відображається вся інформація з декларації. Звертаємо увагу, що колонки «Ціна за одиницю» та «Первісна справедливісна вартість» можуть залишитися незаповненими.
Їх заповнювати не обов'язково, але з власного досвіду ми на Марлозі завжди просимо донора вказувати вартість товару, який вони нам передають, бо це сильно полегшує подальшу роботу нашого бухгалтера. Починаємо з того, що у рядку зверху проставляємо дату початку інвентаризації. Якщо плануємо проводити інвентаризацію декілька днів, фактичну дату закінчення проставляємо вже перед тим, як будемо зберігати фінальну версію документу в системі. Дати початку та закінчення інвентаризації можуть співпадати, тобто один день без проблем. Переходимо до редагування параметрів. Обираємо рядок, дані якого ми будемо редагувати. Для цього у обраному рядку у колонці функції натискаємо на значок олівця «Редагувати». Після цього у рядку відкриваються поля для редагування. Вносимо правильні дані і після цього у колонці функції натискаємо на прапорець «Зберегти». Дані збережено. Якщо бажаєте завантажити в автоматизовану систему вже підготовлені, підтверджені документи, клікаєте на вкладку «Завантажити», що знаходиться у лівому верхньому кутку для кнопки «Внести», або клікаєте на кнопку зі стрілкою «Далі», що знаходиться під останнім рядком посередині. За бажанням можемо роздрукувати створений інвентаризаційний опис. Для цього натискаємо кнопку «Друк», що знаходиться внизу по центру. Після того, як роздрукували інвентаризаційний опис та впевнилися, що його заповнено без помилок, підписуємо документ за допомогою КЕП. Все, на цьому складання інвентаризаційного опису завершено. І, друзі, це реально важливо, адже ви будете роздавати гуманітарну допомогу, а потім звітувати протягом дев'яноста днів саме по цьому інвентаризаційному опису. Дякую за увагу!